Через інтернет відтепер вінничани можуть сплатити і за перебування дитини у дитячому садочку. Таку послугу запровадив департамент освіти Вінницької міської ради. Щоб здійснити плату за дитсадок, не виходячи з дому, необхідно скористатись сайтом дабл ю дабл ю дабл ю крапка пей крапка ве ен крапка ю а. Наразі можна внести плату по тридцяти шести садкам. До початку червня цього року, до, до, до початку червня до переліку дійдуть ще шість. Як працює нова послуга, дізнався наш репортер Роман Гах.
три дабі крапка пей крапка ве ен крапка ю а. За допомогою цього сайту вінничани можуть сплачувати за дитячий садок, не виходячи з дому. Вінничанка Ульяна Войченко вже скористалась новою послугою оплати за дитсадок через інтернет.
В мене дівчинка чотири роки, Іванна, вона ходить в п'ятдесят дев'ятий садочок. Дуже зручно на робочому місці, не виходячи з роботи, можна проплатити. Раніше треба було йти в банк або до терміналу, термінали інколи не працюють, не віддаються квитанції, треба було стояти в банках в черзі. Так було незручно. Так, не відходя від каси, можна проплатити за садик.
З першого травня вона вже запрацювала. На сьогодні, на даний час, сорок три дошкільних заклади, це вісімдесят вісім відсотків, зареєстровані в системі процесінгового центру і внесені в довідник системи платежів. Пошагово тут все прописано, тут дуже швидко і зручно. Ви натискаєте на реєстрацію і йде реєстрація. Заповнюєте прізвище, ім'я по батькові своє, дату народження свою, імейл-адресу свою, контактні телефони. Обов'язково до заповнення всі ті е, поля, е, в яких, на яких є зірочки. Далі. Додати платіж за дитячий садок. Тепер е, вибираємо або дитячий садок оплата, або дитячі садочки благодійні внески. Зверніть увагу. Обираємо номер дитячого садочка. Це другий садочок у нас. Номер групи номер два. Табельний номер. Кожна дитина має свій табельний номер для сплати, для сплати за дитячий садочок. Період оплати. Ну, беремо з травня по травень, тобто за травень місяць тринадцятого року. Оплата. Далі нам висвітлюється ось е, така картинка, де є банк. Тобто ми маємо ввести номер рахунку банківського і ось цей код. Після того, як ми заповнили всі реквізити банківські, йде оплата.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.